Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Підказки вищих сил для вас". Загадайте себе любимого чи любимого. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро Стратег. Провернулись карти. Зараз вас не так, як би ви хотіли в житті. На щось одне надіялися, а виходить зовсім інакше. Але це все минає. Отже, підказки вищих сил для вас. Комусь у життя іде новий мужчина, король жезлів. Так, він енергійний мужчина, активний такий, буде проявлятися, захоче з вами зустріч, або це так, він є, іде вам по долі, а також комусь це означає успіхи і збільшення клієнтів у вашій роботі, у вашому ділі, справі, вашій самореалізації. Ваше життя, де поступлення великих сум фінансів, вийшло 10 пентаклів, здійснення всіх ваших справ, успіх, благополуччя, процвітання. Тобто ви виходите з такого затища, з такої заморозки в вашій роботі, в вашій трудовій діяльності, справи, там, де мало що получалося, ви будете отримувати признання, буде успіх у вашій самореалізації.